Подарунок на колесах: у Знам'янському районі відремонтували три машини для 34-го батальйону територіальної оборони. Загалом відправили на передову вже понад півтора десятка автівок. Цього разу вояки забрали броньовані високопрохідні машини, ще стільки ремонтуються. Ці машини район отримав наприкінці минулого року. Автомобілі були розтрощені вщент. Відновлювати їх місцеві господарства саме й вони почали. Знам'янчани вирішували не відпускати на передову порожню техніку. Машини завантажили продовольством, теплими речами та дровами. Колектив пенсійного фонду передав бійцям 10 кілограмів халви та 20 кілограмів печива. Громада місцевої української греко-католицької церкви подарувала захисникам бензогенератор.
Ми в своїх молитвах завжди молимося за всіх наших бійців, за всіх полонених, за всіх поранених. І хай наші бійці знають, що ми за них молимося, вони завжди в наших серцях. І хай їх оберігає Господь Бог і Янгол-охоронець. Слава Україні!
Ми сьогодні продовжуємо передачу техніки 34-му батальйону, яку взяли у кінці грудня місяця, коли батальйон виходив на ротацію, ми залишили в себе для ремонту. Це було більше 20 одиниць автомобільної техніки. Сьогодні практично ми вже передаємо останні автомобілі, і у нас ще залишиться після сьогоднішньої передачі ще три автомобілі, які, ну, потребують великих зусиль по ремонту.